Думаєте, глазуровані сирки – це складно і тільки зі спеціальними формами? Стоп! Сьогодні покажу, як зробити домашні сирки швидко, просто і без жодних форм. Мінімум інгредієнтів, максимум смаку. Якщо любите солодке, але хочете знати, що ви їсте і чим пригощаєте дітей, це відео для вас.
В кілограм сиру, хорошого сиру, якщо хочете гарні сирки, додаю 150 грам цукрової пудри, можна звичайного цукру, 80 мл вершкового масла розтопленого. Ну і все, я тако трошечки зараз його розіб'ю лопаткою. Це ідеальний варіант для тих, чий чоловік, діти ні за якими домовленостями не хочуть їсти молочне, сир, але в такому вигляді вони самі, самі будуть лізти за цими сирками. Тепер все це гарно блендером треба перебити. І, звісно ж, забула вам сказати, хто любить, обов'язково 10 грам ванільного цукру і дрібка ваніліну. У мене вона тут уже є, десь туди вниз впала, і все це я висипаю сюди. Трохи промішаю отак, щоб воно вверх не піднялося. І далі перебиваю. І ще одне, це чисто моя імпровізація, я сюди ось так переблендерю один банан. Він не буде темний всередині, тому що зараз це все переб'ється, він повністю стане однорідною структурою з сиром і буде такий, знаєте, легкий банановий присмак. Це хто любить, кому такі штучки подобаються. Головне, беріть банан світлий, білий, свіженький, без чорних всяких штучок. І дивіться, ви десь бачите його, я ні. Зараз ще краще переб'ю, і це буде просто супер. Отака однорідна, мега класна сиркова маса вийшла. Як бачите, ніде не видно того банану. Я дуже рада, що в процесі мені прийшло от додати сюди банан. Це дуже смачно, такий легкий, якийсь весняний, я би сказала, навіть смак. Дивіться, якщо у вас немає блендера, це все можна зробити виделкою. Так от чик-чик-чик, перечавити. Я бачила, так люди роблять, ну, виходять трошки більші крупинки. Ну і що? А можна просто на сито, і також буде хорошо. Тепер я беру ось такий кондитерський мішок, ось таку крупну оцю штучку тут відрізала на стакан і накладаю половину цієї сиркової маси. Ще одну половину я хочу зробити з начинкою. Зараз все покажу. Весь прикол цих сирків в тому, що їх можна сформувати будь-яким способом. І на харчовій плівці, і ось так на кондитерський мішок вичавити. І все це буде виходити. Тепер це все трошки так от шпателем підрівняю, щоб все гарно виходило. Я взяла звичайну дошку і просто застелила її пергаментом. І сюди буду виробляти, викладати ці сирки. Так чи так, мабуть, отак от.
Ось таким способом це робити найзручніше. Опс, щоб вони не були похожі на какашки. І отак от дуже, я би сказала, правильно. Просто ось так от лежачи робити це вжух. І ножем або чимось таким взяти і піддівати. Можна отак от акуратно це все підправити, якщо щось не подобається. Отаку красу красавішну я відсадила. Трошки десь, якщо щось змазалось, нічого страшного, це все поправилось лопаткою. І тепер мінімум на годину все це в морозилку, щоб воно добре схопилось, застигло, і будемо потім з цим працювати. Решту сиркової маси я хочу зробити з полуничним наповненням. У мене тут просто свіжа морожена полуниця з холодильнику, вона тут у мене вже підсоложена, але якщо ви любите таке солодке наповнення, кладіть 2-3 ще чайні ложки. Я також хочу, щоб вони були такі солодкі, калорійні, тому додаю ще 2 столові ложки цукру, 20 грам кукурузного крохмалю і все перемішую гарно, пригарно. І блендером все це переб'ю.
Тепер цю полуничну штучку я на сковорідку виливаю і буду на вогні це все проварювати. Сюди ж виливаю 10 мл лимонного соку, тоді буде гарний колір і гарна начинка. Бачу, що маса мені загуста, і не бійтесь, вливайте воду, можна прямо холодну, з крана. Я трошки теплої води сюди додала, пів маленької чашечки. Ось такої гарної текстури і консистенції все це набуло. Перекладаю в цю саму тарілку і вношу на холодне, щоб начинка ця гарно вистигла, але перед тим накриваю її в контакт харчовою плівкою. Обов'язково в контакт, щоб коли воно вистигло, не було такої шкірочки, цупкої якоїсь плівки і так далі.
Отака класна начинка вийшла полунична, дивіться, як вона вистигла. Дуже така стабільна, гарна. Я знову беру такий мішечок, і тут така дуже маленька дірочка. Отак я наповнила цей мішечок. І так само ось решту сиру я набрала також мішок, але тут вже зробила такий маленький отвір, так само як в цьому мішечку, але чуть-чуть більший. І зараз покажу, як я буду формувати ці сирки за допомогою такої звичайної харчової плівки. Я її просто отак от розгорнула і починаю робити ось такі штучки. Так. Так.
Все. І просто тепер зверху все це закриваю знову сиром. Щас ми. Все. Трошки отак от десь відступаю, просто плівку розрізаю. Тепер все це отак от закручую. Просто можна закрутити, хтось там ще щось прокатує. Отак от трошечки чик-чик. Отакий гарний сирок виходить. Складаю ці заготовки на дошку. Трошки десь щось вилізло, нічого страшного. Все це береться, закручується. І так продовжую робити всі сирки. Я собі взяла 200 грам чорного шоколаду і планую, що мені це має вистачити на всі мої сирки. Так от поламаю її сюди, цю штучку, цей ковшик. Попробую. І тут у мене на ці 200 грам шоколаду 50 мл олії. Шоколадки в мене вже отак от розтають, зменшую при цьому вогонь. І сюди я виливаю 50 мл олії і перемішую. Утворюється така однорідна маса. Отак от виглядають мої сирки, які вже застигли. Бачите, трошки піддіваю і все прекрасно дістається. А отак виглядає розтоплений шоколад. Якщо він трошки вже вистигає, то в мікрохвильовку або знову підігріваю, і мені треба він от в такому рідкому стані. Тепер беру це все в такий стакан, приблизно за розміром цих сирків, і акуратно це все сюди я виливаю. Беру таку паличку, звичайно. Сюди ж буду і відсаджувати ці от штучки. Трошки акуратно підділа, отак от проколола і занурюю в шоколад. Бачите, треба брати більший трошки стаканчик.
Все, сирок готовий. Тепер дивіться уважно алгоритм моїх дій. Ось цей от батончик і ось цей батончик. Бачите, скільки ось тут шоколаду розплилося, так не має бути. Я просто це зробила дуже швидко. Треба взяти шоколад, заздалегідь уже собі відсадити оці всі штучки, занурили і одразу піднімаю. І чекаю, доки весь цей шоколад стече з батончика. Оскільки він холодний, швидко схоплюється шоколад і батончик набуває такого уже довершеного свого стану. За допомогою ножа знімаю паличку. Все дуже гарно, обережно відсадили, бачите?
Сирки з полуницею так само достала з холодильника і занурила в шоколад. Отак прокручуванням палички дуже легко це все витягається. Тепер їх треба знову трохи підморозити, бо я їх хочу ще прикрасити білим шоколадом. Хочу, щоб вони були трошки такі більш святкові, тому беру пів плитки білого шоколаду, розтоплюю її в мікрохвильовці і додаю ще 3-4 столові ложки олії. Ось так це все добре розминається, утворюється така однорідна маса. І тепер переливаю все це в кондитерський мішок. Зробила такий маленький надріз і дуже гарно тепер буду прикрашати ці сирки. Як бачите, я їх роблю перший раз, але я їх спробувала і вже розумію, що буду їх робити багато-багато разів, бо це неймовірна смакота. Вони в мене вийшли не дуже такі, що прям на 100% по красоті, але по смаку це просто фурор. У людей є значно гарніші, я згодна. Але я їх підфарбувала, замалювала, прикрасила, підтерла і подивіться лише, яка краса вийшла. У мене їх тут близько 30 штук, 28. Два з них я вже з'їла, і от така от краса виходить, ціла тарілка сирків. Я вважаю, що це дуже гарна інвестиція в такий раціональний рецепт, тому що у нас на привозі за 140 гривень я купила кіло жирного, смачного домашнього сиру і зробила ось таку велику тарілку сирків. Це мега смачно і корисно. Смак цих сирків від магазинного не відрізнити. Цим сиркам у мене під лампами трошки жарко, тому утворився такий конденсат, але цю шоколадну глазур вони тримають гарно, гарно нарізаються, нічого не кришиться, просто треба це акуратно їсти на тарілочки, можна подавати на якісь серветці і насолоджуватись. Якщо відео було корисним, цікавим, дякую за лайк, підписку.